Що, готові? Ваш улюблений колір.
Е, Мій улюблений колір фіолетовий, а її е, зелений з болотним відтінком. Е, Мій улюблений колір це такий, знаєте, зелений з болотним відтінком. Вообще. А Крістінин е, мокрий асфальт.
Боже, який асфальт, ти серйозно?
Мокрий. Тихо, я все знаю.
Добре, наступне запитання. Ваша улюблена пісня.
Е, Моя улюблена пісня це е, "Двічі в одну річку не війдеш", коротше, оця, а її "Believer". Моя улюблена пісня це е, "Believer", а її е, "У лісі, лісі темному".
Сама ти в лісі темному, Катя, не позор мене.
Ну, то ти сама казала, що ти її в садіку співала. Ну я подумала, що це твоя улюблена пісня. Та все під контролем, не панікуй.
Давайте продовжимо. Е, Ваша улюблена тварина.
Е, Моя улюблена тварина це кіт, а її хмельницький водяний слон. Моя улюблена тварина це хмельницький водяний слон, а її. Ем, е, а теж, вона мені розказувала тако, також оцей слон.
Катя, який слон? Що я тобі розказувала?
От бачиш, на відміну від тебе, я тебе слухаю, завжди тебе слухаю. А що ти там не відповідаєш, я навіть не уявляю.
Дівчатка, не сваріться. Е, Останнє запитання. Ваше перше кохання.
Моє перше кохання це Олег, а її е, Льовчик красивий. Моє перше кохання це е, Льовчик такий, ну, красивий. А її е, Ваня цей носатий.
Ти що гониш, який Ваня носатий? Ти що?
Та боже, де- ну та ти ж мені розказував, оцей Ваня, ти що, його не пам'ятаєш? Боже, я б такий шнобель надовго запам'ятала. Він ж коли отак е, головою махає, то навіть поруч стояти не можна. Ну як не можна, це просто небезпечно. А коли в голову вверх піднімає, то взагалі може як П П О працювати. <laughs>
Все, Катя, досить, ми з тобою більше не подруги.
О, ти, ти хочеш мені зробити пропозицію? Правильно, наш тобі той носатий. Я согласна, де кольцо?